Мене знову мучає моя <laughs> справа, мої зуби. Не можу просто зрозуміти. Вже зі всіма ділюся і не можу просто зрозуміти, чи то мене лікар натягує на гроші, чи то е, дійсно в мене вже такі жахливі запущені зуби за чотири роки, але так як видно, ніякого карієсу немає, нічого немає. Я так, ну, мене мучає просто та думка. Е, У мене залишився ще сьомий зуб полікувати. Я не знаю, що робити. Чи то лікувати, чи то ще почекати, чи то піти в іншу стоматологію, бо не можу зрозуміти його, його процес лікування. Ті зуби, на яких був карієс, він не лікував канали. Ну, взагалі мене зуби не болять. Ну, в мене немає запалень, зуби мене не болять. От я просто суто пішов полікувати, е, як то кажуть, позабирати карієс, поставити пломби, ну і так далі. Ні? Ну, звісно, воно не закінчилося одним зубом, так як всі знають, що тільки йдеш до стоматолога, воно не закінчується одним, одним лікуванням, одним зубом, так? От, ну, і я пішов з одним зубом, він мені полікував, все було прекрасно і чудово. Потім пішов з наступним зубом, так само було все прекрасно і чудово. Потім пішов з, тут з п'ятим зубом. Там він мені показав, бо він, от як він лікує, він показує тобі до, який зуб був, і показує тобі після того, який зуб був. Ну, звісно, для мене такого телепня, який не розбирається в стоматології. Я ж там зуби е, чищу, думаю, що в мене там е, все прекрасно і чудово, а насправді ні. Так що вам також раджу піти до стоматолога. Ну і в чому сама, сама проблема? Ті зуби, на яких був великий карієс зсередини, він мені не лікував канали. А ті зуби, які е, взагалі не виглядали страшно і не було жодного на, ні, на них карієсу, полікував канали і ще й поставив лікарство. І от я не знаю, чи то він нормальний лікар, і якби то ще через півроку мені ті пломби не повідвалювалися. Ну ніби робить все нормально, все робить добре. Але мене дуже сильно бентежить, от, наприклад, верхні зуби е, він мені скоротив. Оце мої зуби, цей менший, а цей вищий. Ви що скажете? Так має бути, він не мав це порівняти? Оці зуби не мав порівняти, бо я вже сам в шоці.